Ну що, рада вас бачити в цьому новому році знову, знову, в новому двадцять двадцять шість році. Я сьогодні така леопардова. А хто я? Давайте ми з вами будемо знайомитись з тими, з ким ще не познайомилась, і згадувати ті, хто вже зі мною знайомі, але трошки передзабув. Валентина Гриньова, експерт, астролог, психолог, нейропрактик, астролог в погонах капітана, тому що працювала а, раніше податковим не інспектором, а слідчим, слідчим податкової поліції. Значить, зараз я астрологією займаюся, вивчаю, мені дуже подобається. Дуже подобається вивчати людей, працюю з блогерами. У мене навіть були блогери-півмільйонники на консультаціях, робили мій астропсихологічний розбір лічності, брали, купували. Це в мене мій лічний такий авторський метод, поєднаний з астрологією і психологією, розбору особистості по різним темам. Отже, в нас сьогодні буде тема ефіру. Зараз я сяду. Хотіла сказати всядуся, але буду говорити такою гарною мовою, тому що мій Меркурій, а Меркурій відповідає за мову, мислення, говоріння, говоріння, мислення і навчання. Він знаходиться у а, прекрасному знаці зодіаку Терези. І мій Меркурій потребує гарної мови, гарної вимови, естетичної, культурної, такої вишуканої, такої, а ще він знаходиться в якому в дев'ятому домі, і це означає, що я маю навчати. Ну от і я прийшла вас трошки повчити, повчити астрології. І я дуже хочу поділитися. Чим? Я дуже хотіла поділитися а, інформацією, яку прям маю розповісти. Шкрябаються коти мої, кішечка. Так, що це за інформація? А, це інформація відносно мотивації. Мотивація в дві тисячі двадцять шостому році. Ми сьогодні поговоримо про це. Отже, за мотивацію в натальній карті, привіт-привіт, За мотивацію ви можете мені писати, чоловіки, компліменти, тому що я сьогодні в такому образі, прекраснішому образі а, кого? Тигрицы, тигрицы, пантери. Поэтому я приймаю сьогодні компліменти від чоловіків. І слухайте, записуйте, конспектуйте, обов'язково вам пригодиться, тому що, тому що насправді мотивація в нашому житті має дуже-дуже велике значення. Напишіть, в кого не так, хто а, щось робить без мотивації. І є також такі. І я також така, і була така раніше, зараз я однозначно хочу себе змінити. Чому? Тому що коли ти робиш щось лише на одній мотивації, да, без системи і без структури, да, то а, це ось такі горки то вниз, то вверх, то вниз, то вверх. Тому що мотивація, вона така, вона тут, тут є, а тут її немає, тут мотивація прийшла, а тут вона пішла. Я як астролог і я як психолог, також, тому що маю другу вищу освіту, практичний психолог. Привет, Алиса, не секрет, вы из Украины. Я не Алиса, я Валентина. Да, я из Украины. Почему до сих пор русский не выучила? Во-первых, вам не рекомендую говорить то, чего вы не знаете. Почему? Потому что я русский выучила еще с, наверное, шести лет, потому как очень долгое время, очень много лет подряд я ездила в Крым отдыхать к своей тетушке, и не только. Я объездила Крым вдоль и поперек в детстве и будучи уже взрослым, взрослом возрасте, когда сама себя обеспечивала, я также ездила в Крым отдыхать очень-очень долгое время, и там я изучала этот прекрасный язык. Но у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день моя аудиторія, і мені навіть, мені даже було удобнее разговаривать по-русски, но у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день моя аудиторія – це більше українців, які розуміють, і для них насправді комфортніше сприймати українську мову, і я також, мені комфортніше говорити українською мовою, тому я що о, розмовляю українською. А ви, якщо не розумієте українську, я вам дуже-дуже рекомендую вивчити цю прекрасну мову, тому що ви відстаєте від житті. Зараз вже більшість планети розуміє українську мову. Ось, тому обов'язково. Так. А, так, давайте мені тут політичні оці свої коменти мені писати не потрібно. Давайте мене, мене не так багато часу зараз вам дати класну інформацію. Ви просто можете писати коменти, які я прекрасна, просто який в мене класний макіяж, бачите, губи чорні, які у мене прекрасні очі, який у мене прекрасний принт на одязі, да? Ось, про мої серьги також можете розказати і написати, да? Ем, так, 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 сердечко, дякую, за сердечко дякую. Так от, дуже багато людей, і я була також, коли, е, е, значить, е, багато людей, які а, мене тут ви слухаєте, і я впевнена, що ваша мотивація йде, от як ви пишете, через сраку. Чому? Тому що, тому що а, я далі розкажу чому. Так от, коли ви робите щось на лише одній мотивації, без системи, без структури, то у вас життя відбувається таким чином. Ось так, вниз, вверх. То гроші є вверх, то грошей немає. То о, можете щось робити, то не можете нічого робити. Да? І ви насправді дуже сильно переповнені внутрішньою такою боллю, внутрішньою такою а, діччю, я би даже сказала би, да? І приходите на ефіри до прекрасної, прекрасної, неймовірно прекрасної жінки, яка вам а, хоче а, не тільки гарна, з Рождеством, солнышко. Дуже дякую. Дуже дякую, у мене вже є тут стабільні мої підписчики, які мене вже дивляться, дуже приємно. Так от, є, коли ви приходите на ефір до цієї прекрасної жінки, і ви починаєте виливати гімно на цю красоту. І це говорить про те, що і в житті у вас настільки багато гімна, наскільки багато дічі в житті, що ви утопаєте в ній, і вам настільки важко вивозити всю цю діч, Що вам потрібно йти в прямий ефір до прекрасних жінок, до, до мене, да, до прекрасної жінки. І ви що, і вам потрібно, от, щоб не, не вмерти, да? Вам що потрібно? Вам потрібно вилити ось це дерьмо на когось. І я впевнена, що ви виливаєте це дерьмо не тільки на мене, але і на інших в своєму житті. Тому це не питання в мені, що я тільки вилізла солому, соломкою я підтиралася, і тут уже королева. Конечно же, естественно. Дуже вам дякую всі, хто пише мені компліменти. Нічого я показувати не буду раді того, щоб отримати компліменти, повірте мені, в своєму житті я отримую компліменти, не показуючи е, диньки чи ще інші е, еті, е, кого? Фруктики свої. Ось, переходимо далі до нашого прямого ефіру е, астрологічного. Так, кому сподобалось, дуже дякую, пишіть коментарі, ютубчик це любить, ставте лайки, і мене ютубчик буде показувати більше, більше людей будуть дивитися на цю красоту і, естественно, слухати про астрологію. У мене не так багато часу, тому давайте ми з вами вернемося до нашої мотивації. Отже, якщо ви будете лише, це з психологічної точки зору, якщо ви будете щось робити лише тоді, коли ви змотивовані, лише тоді ви, коли ви маєте гарний настрій, коли у вас, знаєте, дуже багато людей не роблять, дякую, дякую, дуже багато людей не роблять, тому що вони чекають того самого часу. Вони не роблять, тому що чекають, а, коли ж настане той період, коли ж настане саме той час, коли вже нарешті а, в них буде, що в них буде а, той самий період. Ось я така знімаю ютубчик. У мене тут дві лампи, знімаю ютубчик. Так от, так от, я в прямому ефірі. Привіт, привіт. Так от, ми говоримо, що в астрології, в астрології а, за мотивацію відповідає Марс. Але за системність дій, які важливо робити в вашому житті, відповідає Сатурн. Так от, для того, щоб... Чому, чому я почала про це говорити? Декілька днів, здається, вчора у нас виключали світло якраз з самого ранку, з вісьми щось до дванадцяти не було світла. І я лежу, в мене в хаті так холодно, я лежу під теплим о, покривалом, да, одіялом. Вот. Мені не треба вставати зранку на роботу, да, тому що я працюю сама на себе. Я, естественно, встаю зранку на роботу. Але я працюю на себе на себе, да, і мені не потрібно, типу, знаєте, по, по цьому, по мене не уволять з роботи, якщо я зранку не встаю, не встам. Я можу втратити гроші, якщо не прийду на консультацію або не почну робити людям розбори. Але от е, роботу я, як то кажуть, не втрачу. Я сама на себе працюю. Дитину в школу мені вести не треба, мене дитина вчиться онлайн. А що далі? Чоловіку готувати сніданки мені також не потрібно. Чому? Е- Да, дякую, дякую. Чоловіку мені готувати сніданки не потрібно, тому що е, я зараз в активном поиске, поэтому все, кто э, желает э, чего? Желает познакомиться, я открыта к вашим а, предложениям. А, люблю квіти, люблю рози. Так, і ще лілії, дуже сильно я люблю лілії, такі білі, гарні лілії. М-м, клас. Так от, і мені не потрібно вставати зранку. І я лежу під цим одіялом одинадцять годин ранку. І я думаю, одинадцять годин дня вже. І я думаю, Боже, що мене може заставити зараз встати зранку? І я думаю, я так не хочу вставати. І я думаю, ну що, консультацій в мене зараз зранку немає, бо зазвичай я ставлю собі на обід консультації, да, і я зранку роблю певну свою роботу, от знімаю іноді, не знімаю, а монтую ролики на ютубчик. Я це роблю завжди зранку і викладаю зранку я YouTube шоци. Ось, либо веду сторіс, наприклад, роблю, роблю, роблю сторітелінг у себе на Інстаграмі, тому підписуйтесь. Або зранку в мене також по плану дуже часто в Телеграм моєму каналі, я тут лишу всі силочки під описом цим відео. В мене на телеграм-каналі також я роблю різні розбори. Дуже дякую, дуже дякую, квіточки, дякую, але можна і переслати квіточки мені вживу в Шепетівку, замовити доставочку. Або скинути гроші на карточку. Так, е- значить, і я в телеграм-каналі своєму також багато-багато розповідаю корисного контенту про астрологію, по психологію, роблю різні розбори різних ситуацій. Да, вот. І це все зранку. І я зранку працюю, лежачи з ліжка, по суті. Да? Я не встаю з ліжка, хоча треба зараз це змінити, да? Прям щоб в мене був робочий такий графік.
Так от, і я собі думала, ну що мене змотивує, ну що, як себе мотивувати, що ж мені зробити, як же ж мені, от я думаю, ну в спортзал зараз йти не хочу. Не то, що йти, їхати не хочу. І йти тим паче не хочу. Гуляти на вулицю, в нас багато-багато снігу. Привіт, красуня з Києва. Привіт, Руслан. Привіт, дуже приємно. Дякую. Ось, і як у вас в Києві погода, напишіть. Вітаю. Привіт, привіт, привіт. Так от, і до чого я веду? І я собі думаю, ви розумієте, що...
Ось я така знімаю ютубчик. У мене тут дві лампи, знімаю ютубчик. Ось я така знімаю ютубчик. У мене тут дві лампи, знімаю ютубчик.
Так, це я передивилася. Да, всім привіт, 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 привіт. То де ж ви, моя дитина? Алло, алло. Да, Євочка, ну що, ти ще будеш півгодинки? Я домовилася з мамою. Да, через півгодинки в дев'ятнадцять тридцять я тебе заберу. Все, котик, давай, пока-пока. Так. Так, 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 так. Що ще? Ага, значить, до чого я веду? До того, що і я собі подумала, oh my God, oh my God, треба мені, що мені потрібно? Мені потрібно подумати, а що мене буде не заставляти вставати з ліжка зранку? А ви напишіть, що вас мотивує, не заставляє вставати зранку з ліжка, а мотивує. І от я почала думати, а що ж мене мотивує реально, що мене в той момент може змотивувати встати з ліжка, коли вставати зовсім, зовсім не потрібно. І це була робота, це було ведення соціальних мереж. Я хотіла вам показати неймовірно прекрасного, планую виставити ще пост в себе в Інстаграмі, неймовірно прекрасного мого клієнта. Це переможниця, це, по-перше, я з нею давно вже знайома, з цією клієнткою заочно, а очно я з нею познайомилася лише декілька місяців тому. Я бачила її в Інстаграмі, вона мені дуже імпонує як така ярка особистість. Вона сама, зараз якщо знайду, то покажу, вона сама, а, хто вона? Вона діджей, діджейка. І просто Мені, мені так сподобався її інстаграм, я почала її дивитися. Я захотіла познайомитися з цією прекрасною особистістю. Вона з Хмельницької області, так як і я, я також з Хмельницької області. І, але я не знала, вона діджей, де її знайти. І тут влітку я була спікером на, в одному закладі, не закладі, на одному фестивалю. Фестиваль називався «Крилаті», відбувався в Славуті, дуже в нас є класне озеро, да, і там дуже класна є нова така зроблена, не знаю, як це правильно сказати, відпочинкова база, ось так от. І в тій базі е, організували фестиваль, жіночий фестиваль, я була спікером як астролог, і, я, і вона була там діджей на фестивалі. Вона просто неймовірна, і я про неї, і потім вона стала клієнткою моєю а, в астрології. І я обов'язково про неї ще напишу е- в Інстаграмі. Я вже в Інстаграмі показала свою клієнтку з Америки, просто шикарна, бомбезна жінка, дівчина. Ось, і я буду частіше показувати своїх клієнтів, ті, хто реально м- мені дає дозвіл, да, на то. Ось, і що я хочу сказати, тому що, тому що маю дуже великих, потужних клієнтів, і ось це мене змотивувало встати вчора з ліжка, коли було холодно, да, коли совершенно вставати не хотілося. До чого я? До того, що інколи, не інколи, а коли ви хочете перейти на рівень от виживання до життя, прекрасного життя, да, від прям таких жорстких піздіців по житті до того, щоб ваше життя а, відбувалося по вашому сценарію, да, вам потрібно уходити від теми «роблю, тому що треба». Потрібно знайти ось цю істинну мотивацію, да? Мотивацію від, від серця, мотивація від душі. І я, до речі, хочу ще сказати, що мене ще змотивувало навіть не, не настільки показати своїх клієнтів, да, ось цю жінку, а вона займається ще благочинністю, вона допомагає старим, вона допомагає дітям, вона допомагає, в общем, організовує такі благодійні проекти. І я обов'язково в Інстаграмі зазначу її, тут, мабуть, також зазначу, щоб кожен з вас, хто має бажання а, допомогти іншим, той, хто має істинне таке желання не просто хапнути для себе, не просто взяти для себе чи заробити для себе, але й хоче, може допомогти іншим, щоб ви також мали можливість, да, Так, у нас тут у нас тут перевер, перервочка <laughs> ті, що була. Коротше, ребят, тому дуже швидко. Шукайте не тільки то, що вас буде а, заставляти щось робити, але і шукайте то, що вас реально буде мотивувати. Але одної мотивації недостатньо, вам потрібно ще робити певні дії, да, системно. Тобто, з астрології, з точки зору астрології, ми говоримо про те, що потрібно займатися своїм Марсом і займатися Сатурном. Тому приходьте на розбір, приходьте на консультацію, пишіть мені в особисті повідомлення на Інстаграм, сюди пишіть в коментарях. Якщо маєте бажання отримати консультацію, зараз дуже смачні, смачна ціна на консультацію, входить в неї дуже багато бонусів, просто неймовірно, плюс ще й прогноз, тому дуже багато-багато всього. Приєднуйтесь, пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, силочки всі тут опублікую. Пока-пока.